Кішку Катю Тетяна Каленко забрала з Полтавського комунального пункту перетримки безпритульних тварин.
Це вже не перший раз. Я тут брала собачку років десять тому. Років десять тому. Мені порадила подружка, і я звідси взяла собачку. Вона до сих пор у мене живе. А це я взяла котика, тому що моя котик помер, ну вже шістнадцять років було їй, і вона померла. І я вирішила взяти ще собі, ще собі питомця.
Нині на пункті перетримки живе близько півтори сотні котів та собак.
Ця собака у нас опинилася не так давно, пару місяців приблизно. Вона перебувала на перетримці у волонтера, в якого ще більше десятка тварин. Він має зооагресію, не вжився з іншими, загриз собаку, і вона звернулася до нас за допомогою. Вона знайшла його, він бігав по місту, неприкаяний, худий, хворий.
На пункті повинні знаходитися тварини, яких вилучено з вулиці з певних обставин, причин. Це і за викликами поліції, і тварини, які хворі, і тварини, які потребують підгодування, тому що є худі, знесилені тварини, так, на яких нас викликають, ми беремо таких тварин, підгодовуємо, і вони повинні повертатися знову в своє місце перебування. Ми проводимо їм стерилізацію, вакцинації і безпосередньо повертаємо на місце призначення.
Цьогоріч на реалізацію програми регулювання чисельності безпритульних тварин у Полтаві планують спрямувати вісім мільйонів гривень. Це дозволить відловити та стерилізувати близько тисячі триста тварин. Ухвалити це рішення мають на сесії міської ради, яку запланували на двадцять сьоме січня, говорить Юлія Городчаніна.
Це повністю і на заробітні плати, і на роботу по відлову, стерилізації, вакцинації тварин, плюс додатково вводиться ветеринарний лікар при пункті перетримки. Ну і загалом на утримання, звісно, в самому пункті перетримки тварин, це собак і котів. Ну, це дуже близька сума до тієї, яка була використана минулого року. Єдине, що минулого року ми додавали протягом року фінансування.
Протягом дві тисячі двадцять другого року простерилізували шістсот дев'ятнадцять тварин. Це приблизно на третину менше, ніж планували, говорить Сергій Богодюк.
План не вдалося виконати на сто відсотків по двадцять другому року. З початку року не було можливості відловлювати в певній кількості тварин, яка була передбачена, тому що жодна клініка не проводила стерилізацію. З середини двадцять другого року почали виділятися кошти на стерилізацію саме з міського бюджету. До цього періоду це все було за кошт ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Як розповів Сергій Богодюк, протягом двох тижнів ка те пе шістнадцять двадцять вісім має знайти та укласти договір із ветклінікою, яка займатиметься стерилізацією відловлених тварин. Тоді ж і розпочнуть саму процедуру. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.